Чулінка, моя красавка, моя киця, ти на ручки йдеш? Давай на ручки, давай, давай до мамочки на ручки. Ой, моє хороше, моя хороша киця. Всім доброго ранку, нам дали світло. На превеликий жаль, сьогодні відео буде не зовсім няшне, хоч і про котиків. Доводиться робити скидку на реалії життя. Киця трішечки нервується зранку, не знаю чому, можливо, щось відчуває недобре, бо сьогодні нам оголосили про те, що може бути великий обстріл. Привіт нашим недосусідам, хто в Україні, мене чудово зрозуміє. Ну, а ті, хто не з України і не зрозуміє, то так і буде. Що ж зробиш? Не дай Боже їм відчувати те, що ми відчуваємо тут щодня. Ранкова кава у нас сьогодні біля комп'ютера. Я працюю, а КицяБілочка, як завжди, на ручках. Кицюша. Ой, моя, моя, моя хороша, моя хороша кицюша. Моя хороша, моя киця. Дорогі наші глядачі, я дивлюсь, що за останній час наш котячий канал стає популярним, набирає переглядів. Котики всім знімають стрес, всім цікаво дивитися на тваринок, а не на те, що навколо відбувається. Але, на превеликий жаль, від реалій нікуди не дінешся. І я хочу попередити, що, напевно, найближчим часом відео або взагалі не буде виходити, або буде виходити, ну, дуже і дуже нечасто, тому що я не знаю, що нас чекає. Попередили про великі обстріли нашої території. А ми й так сидимо тут з подачею електрики раз на день на кілька годин, то як вироблять нас, може це надовго відбутися. Я тут, до речі, ось підготувала для котиків переноску для Філімона, оскільки він трішки скажений. І ось таку сумку, це для білки, ну і для себе документи. Це на випадок, якщо оголосять повітряну тривогу, щоб можна було евакуюватися разом з котиками до підвалу. Можливо, моє сьогоднішнє відео не сподобається багатьом. Вибачайте, котики – це не тільки няшність, за котиків потрібно турбуватись, тому ось отак, готуємось. Добре, якщо буде світло на момент, коли щось погане почнеться і можна буде почути сигнал тривоги. Але якщо світла не буде, ми сигнал тривоги чути не будемо. Це теж реалії і погані реалії.
Тому можемо відчути, коли вже буде летіти над головою. Тоді з котиками буде проблематичніше, бо вони реагують дуже сильно на такі речі і тікають, ховаються. Білка ні, а Філімон він дуже чутливий до цього. Наразі він ось спить, бачите, який клубок чорний. Злився з простором. Але якщо буде якась тривога, то він швиденько сховається і потім його ще спробую виколупати з-під дивану. Філя? О, Філя, покажись. Ой, мій хороший Філя. Кс-кс. О, ось він наш Філя, наш красунчик. З білкою простіше, вона навпаки біжить до дверей, роздувається, коли відчуває якусь небезпеку. Вона бойова киця, вона відразу в бій кидається. Тому ось отак ми готові, а ви готуєтесь з котиками, евакуюєтесь, пишіть в коментарях. На превеликий жаль, це відео буде трішечки не таким позитивним, але це теж життя. До цього теж потрібно бути готовим. Ну, а щоб зовсім не було нудно, я вам зараз наприкінці вставлю невеличке відео ще про одного котика. Це котик Сірко, який живе в селі у моїх батьків. І от я зняла невеличкий сюжетик про те, як восени разом з цим котиком ми обривали сад. Дивіться, набирайтесь позитиву, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто вперше зайшов. Буду дуже й дуже вдячна за будь-яку реакцію. Це додає наснаги мені та котикам знімати для вас щось новеньке. Ну і будемо, звичайно ж, випускати відео за першої нагоди, за першої можливості. Сірик, ти куди побіг? А помагать? Сірко. А, Сірко? А хто буде допомагати, Сірко? Сірко? Сірик? Іди сюди. Красопендер. Красавчик, іди сюди. Серик, іди помагать будеш. Сірко! Ого, нифига себе.
Ага.
Помощник.
Помощник, да.
На самі тонкі гілляки. А ну, помощник. Зробіть чіз. Серик, ку-ку. О, да-да-да-да-да, пограємося, пограємося. Кошака-кусака.
Да, він любить гризти. Гризти.
Не порви мені перчатку.
Що ти мені кажеш, мені палець треба, а що ти кажеш, перчатку мені даєш?
А, капець, капець. Зняли яблуко, тепер будемо знімати кота. Диви, ти мені зразу порвав. Ах ти ж гадьониш мелкий. Ти мені зразу перчатку порвав.
Ну,
Все, вертайся назад.
правильно, куди зайшов, туди і вийде. О, мать.
Ай, ай, ну кусь, ну так, кусь, кусь, кусь.
Ага, ну кусь, ну да, без куся нікуди.
Да, ай, ай, йому ж легше, як він кусяє. <laughs>
Красавчик.
Всім миру, добра і перемоги!